Обережно крихке у Рівному презентували виставку, присвячену зруйнованим вітражам Маріуполя. Ідея проекту належить приазовському журналісту Івану Станіславському, який ще до початку повномасштабної війни робив фото скляних композицій. Нині ці вітражі зруйновані окупантами, але світлини є нагадуванням про унікальне обличчя міста та його неповторний стиль, говорить керівник Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Рівному Богдан Дужик.
Щоб і маріупольці згадали, і пам'ятали про це, і щоб місцеві жителі також знали, наскільки був розвинутий Маріуполь і в культурному сенсі, і ніколи не допускали того, щоб ці варвари приходили і знищували все те культурне надбання, яке у нас було.
В експозиції шість світлин знищених вітражів Маріуполя. Вони надруковані на прозорому акрилі, щоб якомога точніше зобразити фактуру скла. Добре пам'ятає культурні особливості тимчасово окупованого міста уродженець Сарн Юзеф Нікольченко, який двадцять шість років проживав у Маріуполі та викладав у тамтешньому університеті.
Маріуполь – специфічне, унікальне українське місто. Воно специфічне в тому, що воно поєднало в собі багато культур. Домінуючою культурою, безумовно, українська культура. Крім того, там великий пласт грецької культури, і поєднання оцих двох унікальних культур давало, ну, просто незвичність маріупольської культури.
На відкриття виставки прийшли маріупольці, які знайшли прихисток у Рівному. Для них цей проект – нагадування про рідне місто, бажання знову повернутися до нього під українським прапором. А для жителів Рівненщини це пам'ять про усіх військових та цивільних, які загинули навесні дві тисячі двадцять другого у Маріуполі.
Ми завжди готові і відкриті до не просто до допомоги. Ми маємо цю пам'ять проносити крізь покоління, оскільки це вже наша нова історія. Наші діти е, мають мати цю пам'ять і бачити її. Можливо, їм буде складно зрозуміти це зараз, але вони точно зрозуміють це з віком.
Раніше проект «Обережно крихке» представили у Львові та Києві. У планах ідейних натхненників показати цю виставку за кордоном. У Рівненській обласній бібліотеці переглянути маріупольські вітражі можна буде до вісімнадцятого червня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.